По питанню, як швидко знімати барашек, спосіб є, щоб не чухати його болгарками, дрельками, там, йоршиками, тому що це купа диму і, і воно все летить, ну і таке неприятне. Так що ми беремо газову горілочку і стамеску. Ну, в моєму випадку це такий заточений напільник, добре тримає заточку і справляється зі своєю, своїми задачами, так скажем. Беремо горелочку і отак прогріваємо, щоб воно почалось так ніби пузиритись трошки. Вот. Пошло. Тепер беремо напільничок, стамеску, то есть, і отак просто його просто тупо знімаємо. І отак далі вже там зараз дочищу, і потім що оце вже там дрелечкою, йоршиком вичищу начисто, але це набагато приємніше і швидше. Тому користуйтеся.